На позачерговій сесії міської ради депутати мали розглянути лише одне питання – дозволити підприємцю приватизовувати магазин «Колосок» на проспекті Незалежності сорок вісім в Чернівцях чи ні. Минулої сесії міський голова наклав вето на це питання, вважаючи, що зараз це приміщення приватизовувати не час.
Фактично, сплачуючи оренду сімдесят тисяч гривень на місяць до міської казни, оціночна вартість його, цього приміщення складала десь близько мільйона гривень. Тобто фактично окупність цього інвестиційного проекту складає менше одного року. Немає такої якоїсь потреби сьогодні негайно щось продавати. Я наклав вето, тому що вважаю, що недоцільно сьогодні приватизовувати цей об'єкт.
Але депутати на сесію не зійшлися. З шістдесяти обранців прийшло лише одинадцять. Кворуму для того, щоб розпочати сесію, не було, тому питання, на яке міський голова наклав вето, залишилося відкритим. Зате депутати шостого скликання ще раз довели, що порозуміння між ними немає.
Якщо рада бездіє, значить, вона не виконує свої функції, тому, Олексій Павлович, ви маєте прямі підстави і норму закону звертатися до Верховної Ради про розпуск Чернівецької міської ради, так як вона бездіяльна і не виконує свої прямі функціональні обов'язки.
На цю репліку міський голова відповів, що прохання про розпуск депутатів він подав до Верховної Ради України ще раніше. Сьогодні вкотре пересвідчився – рішення правильне і щодо переобрання депутатів, і щодо вето.
Сьогоднішня сесія черговий раз показала, що депутати якби не, ну, показала, що я все правильно зробив, наклавши вето. Тобто якогось збурення депутатів зі сторони депутатів ви не побачили.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.